Нетішинка Анастасія Рока у свої 12 встигла спробувати себе у багатьох напрямах та захопленнях. Вже позаду 3 роки плавання, по 4 гімнастики та художньої школи, 2 моделінгу. Серед усіх обрала вокал. Мама дівчинки розповідає, що колись давно на святі свого старшого сина почула спів однієї з солісток. Це була Анастасія Лисуха, одна із перших учасниць «Голосу діти». Аліна Миколаївна каже, вже тоді стала фанаткою керівника вокального колективу «Вернісаж» Ольги Дячиної.
Відтоді я намагалася свого сина змотивувати, аби він займався вокалом, але він в мене патріот і він дуже хотів стати військовослужбовцем. І тому він ніяк не хотів йти на вокал. І в мене така мрія була, що коли в мене народиться маленька дівчинка, я обов'язково здам її до цього талановитого педагога. І моя мрія здійснилася, у мене народилася дівчинка, і вона була і гарно співала, і також в неї були акторські здібності.
Хист до співу передався Анастасії від діда Миколи та бабусі Ніни. Співає і сама мама Аліна. Батьки відчувають, це саме те, що приносить задоволення доньці. Аліна Миколаївна стала оригінальним дизайнером одягу, придумує луки для виступів, створює сценічний образ Насті.
Мені дуже подобається мій вчитель, мені подобається, ну, я від цього ловлю якийсь там вайб, мені це так подобається.
Принесли свої плоди і заняття моделінгом. Настя Рока здобула титул «Перша віце-юна королева 2021» та фотомодель і королева глядацьких симпатій. Настя вважає, у такий важкий час музика та спів лікують українські зранені душі. Люди цього дуже потребують.
Воно підтримує якось з одної сторони, ось вона така, типу, заживляє це все, ти ось так розслабляєшся під них, якось, ну, типу, перестаєш думати про це все і починаєш якось рухатись далі.
На початку війни Настя малювала, писала листи воїнам на фронт, плела обереги. Мама купувала продукти, одяг. Активно волонтерить родина і тепер.
Ми разом можемо звернути гори. І я своїм власним прикладом намагаюся показати своїм дітям, і ми разом з моєю донькою займаємося волонтерством. І попри всі перешкоди допомагаємо людям в цей тяжкий час для України.
Ми співаємо в Нетішині на благодійних концертах, співаємо за кордоном на благодійних теж. Просимо, щоб люди донатили на ЗСУ, виступаємо в інтернеті, щоб люди бачили і теж так донатили.
Вернісажівці побували з концертною програмою в Іспанії, взяли участь в онлайн-конкурсі в Італії. Перед цим їх надзвичайно тепло зустрів Вільнюс. Литовці підтримують нашу країну, як можуть, допомагають Збройним силам. І маленька вокалістка переконана, їхні виступи цьому сприяють, бо музика – це теж зброя. Після війни маленька патріотка мріє запросити друзів до себе в Україну.
В Литві дуже багато нас підтримують, вони дуже переживають за долю нашої батьківщини.
Дуже сильно нас підтримують, всі донатять на ЗСУ, все так добре. Ну, вони, от ми приїжджаємо, і вони так хочуть нам допомогти, щоб ми почували себе як вдома.
Бере гордість Анастасійку за свого старшого брата нацгвардійця. Ним пишається уся родина. Усім серцем та душею Анастасія Рока бажає здійснення найзаповітнішої мрії українців. І для якнайшвидшої перемоги юна нетішинська вокалістка робить усе можливе. Перемога ж відкриє горизонти і для реалізації її власних задумів та мрій, до яких вона уперто крокує.
Як всіх українців, щоб закінчилась війна, то я дуже хочу вже переїхати скоріш в наш новий будинок. Та я дуже хочу подорожувати по світу. Якось так.